У країні образотворчого мистецтва можна побачити різні мальовничі краєвиди. Увагу митців привертають скелясті гори і густі ліси, широкі поля і затишні галявини, тихі мрійливі озера і бурхливі річки, наче продовжують свій плескіт у творах живопису. Проте художники бачать красу не лише в природі. Вони зображають міста і села, будівлі, дороги та транспорт. Отже, у пейзажах ми можемо побачити усе розмаїття навколишнього світу. Які пейзажі схожі на твої рідні краєвиди? Порівняй чіткі зображення на передньому і дальньому планах. Яка з картин тобі найбільше всього сподобалася? Створюючи пейзаж, художники дотримуються певних правил. На передньому плані краєвид промальовують детально, його кольори яскраві та насичені. Із віддаленням від глядача зображення втрачає чіткість, а кольори набувають холодних відтінків. Часто на картинах небокрай забарвлений синіми, блакитними або фіолетовими відтінками. Віддалені дерева виглядають меншими, їх частково загороджують ближче до глядача дерева та кущі. Намалюй весняний пейзаж, використай акварель, воскові олівці або свічку. Спочатку промалюй набросок. І промалюй, щоб залишилося незафарбованим квітуче дерево, спершу покрий його воском, тобто використай звичайну свічку. При подальшому розфарбованні те, що ти покрив свічкою, залишиться білим. Ось такий гарний весняний пейзаж вийшов у мене. В тебе він буде ще найкращий. Дізнайся, які художниці у своїх пейзажах зобразили твій край. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого.